І так, е, всім привіт! Е, З вами я Лакі. Значить, сьогодні в Eyes будемо проходити розділ третій з добрим хлопцем або хорошим. Не знаю, як хочете. На режим важкості кошмар. Давайте без лишніх питань, просто отак от отак. Ой. Я не знаю, як його проходити. Реально, я вже скільки спроб потратив. Ця гнида це не проходження, це просто нереальність. Я не, ну, я не знаю. Це неможливо. Неможливо. Все. Це просто неможливо пройти. Я не вірю просто, що це можливо. Я просто не вірю, що це можливо пройти. Все. Е, от просто, от просто не вірю. Бляха. Акуратно. Акуратно. Граємо. Окей. Він якраз зараз тут буде проходити. Чи не буде? Неважливо. Блін. А що мені робити, йо-моє? Опа. Я знаю, де він. Окей, він з'їв м'ясо. Ай! Фух. Я ледве вижив просто. Я ледве вижив. Та я не знаю, як це. Ну блін, ну як це проходити? Вообще. Ну бляха, він мене байтить. Давай, іди вже кудись просто подальше, я не знаю, ну іди вже. Ну йо-майо, ну скільки можна торчати на одному поверсі, а? Будь ласка. Ну піди вже, ну. А, блін! Я не знаю, це капець. Клас інформатики.
Він на... Він в підвалі, окей. Непогано. Те, що він в підвалі, непогано. Упс. Та в сенсі? А чому він за мною побіг? Капець. Збирай мішки. Тихо. Робимо все максимально тихо, акуратно. Все. Все, я в туалеті. Так чи інакше я в безпеці. Так чи інакше я... Ну, от, от я просто в безпеці, одним словом. Будь ласка. Чекаємо пару секунд, пару секунд, чекаємо, щоб він не вернувся. Ніби тихо. Фух, ледве-ледве. Ледь-ледь я себе засейвив. Ну, не знаю, якось засейвив, коротше. Зараз е, мені саме головне, саме головне, е, це відновити свою швидкість, щоб я зміг бі- бігати. От тоді я вже вийду з цих дверей, і потрібно буде ще, получається, трошки краще провірити, чи ми залутали всі мішки на другому поверсі. Але він швидкий, я вам кажу. Але він швидкий. Провіримо і... Ну і, коротше, от. Так, ну сім секунд, п'ять. Ну, не, недостатньо, я би сказав, знаєте. Все, можна виходити. Мішочки. Біжу, я біжу.
Куди я біжу? Правильно. В туалет. Знову ми. Знову ми в туалеті, да? І це виходить в нас вісімнадцять мішків із тридцяти. В підвалі ми мінімум, я вам так скажу, в підвалі ми залутаємо мінімум. Ну, мішків вісім, я думаю. Може навіть і десять. Тому ще чотири мішочка нам потрібно, ми просто мусимо, розумієте? Пошукати чотири мішка десь приблизно ще на першому поверсі. І тоді окей, і тоді окей. Блін, як же ж мені страшно, це капець. Як же ж мені сикотно. Зараз вилазити кудись, але в мене просто немає виходу. Розумієте? Бляха, він бігає на цьому поверсі саме більше, я не знаю. Ну, це просто жесть. Опа, наш шанс, наш шанс. Ой. Трохи невчасно. Ну, блін, як завжди. Ой. Всього лиш то невчасно вибіг. Окей. Я не знаю, як це проходити. Я ще цю кімнату не лутав. Чекайте тут. Бляха, скільки тут мішків? Ну, один ще. Блін. Ну я ж не знайду десять мішків, бляха, в підвалі. Що за приколи просто? Я не знаю, як це проходити, йо-моє. О. Ой. Ой. Він може бути за стіною. Фух. Вижили, якось вижили, дякувати. Коротше.
Йо-моє, він тут. Я не знаю, ну він тут. Стоп, я не зрозумів. Ой! Фух. Ледь-ледь від нього просто, я не знаю. Спасся, але чи надовго? Та блін. Та ти достав. Чесно, цей він мене так вже бісить. Будь ласка, побіжи кудись на інший поверх, будь ласка, я тебе прошу. Не зрозумів. А. Фух. Фух. Вижили. Ну він не прям біля мене, але все одно він бігає на цьому поверсі, мені потрібно бути дуже акуратним. Та блін, капець! Йо-майо. Акуратно, акуратно. Все, він тут нас просто не достане, цей гад. Знаєте, що зараз саме головне? Саме головне зараз це е, відкрити ті ящики е, на цьому поверсі іменно, які я ще не відкривав. А на, по- на цьому поверсі, повірте, є купу ящиків, яких я не від... Да ну. Він на третій йде? Будь ласка, піди на третій, будь ласка. Ну не на. Не на. Не на.
В підвал. В підвал. Окей. У нас є просто всі шанси на перемогу. Лиш треба гр- грати дуже акуратно. Окей. Окей. Да! Да! Сюда! Боже! Нарешті! Фух, Боже. Ви не просто не представляєте, як я цього чекав. Ви втекли е, тринадцять сорок п'ять, ваш найкращий час, ну, коротше. Е, школа, стандартний кошмар, шістдесят монет, дякую. Мені вже навіть монет не треба. Ой-ой-ой. Сам, от просто сам факт того, що я пройшов всі важкості третього акту, це просто. Це вже мене радує, розумієте? Три зірки. Да, ми все ж змогли набрати три зірки на третьому акті. Но, но а ми не зібрали всіх книжок. І так як е, я книжок, в принципі, не збирав. Ой, тобто я збирав книжки, але я їх не читав. Ми зараз це зробимо. І так, перелистуємо до кінця. І так, перший це у нас школа. Е, дочка пана Ма- Майлза е, справді зацікавилася цим прокляттям. Е, може, вона е, виявила щось, чого я е, про, пропустив. Я не знайшла нічого про це в особняку, е, ну, в маєтку, скажімо так, да? Е, тому її е, школа здається гарною е, другою. Ну, ладно. І так, ще одне. Знову те саме відчуття. Тут точно є ця е, присутність, е, це приходить е, разом е, для їзди ще раз. Е, кого я бачу цього разу? Шкільний проєкт. Е, да.
Е, Це цікаво. Е, Схоже ц- на шкільний проєкт. При цьому е, досить надійний, е, він старий. Мені слід бути обережним. Історія сім'ї. Е, Це своєрідне е, генеалогічне дерево. Просто е, доторкни, е, дор- доторкаючись до е, нього, мені стає е, мурашка. Е, Це е, безумовно е, більше. Е, Заголовок ледь е, читається. Це родина містера Майлза. Гаразд, роз, зрозуміло, це на- належить е, Емілі Майлз, е, дочка цього неспокійного чоловіка. Е, це не може бути випадковістю, як, е, як це пов'язано з тими е, баченнями, які я бачу. Її е, вчитель е, робить е, записи збоку. Тут навіть більше. Вчитель е, Емілі е, залишила кілька записок, записок цього багатого. Е, Цього багато. Тьфу, написання, написання жахливе. Вона робила замітки е, про прокляття. Вона вважає, що прокляття закріплює проблемних людей. Містер Майлз, мабуть, е, роками був хорошим господарем. Е, Прокляття прис- е, присутнє прокля... е, про... поколіннями, господи. Е, Вона провела деякі дослідження прокляття е, присутнє поколіннями, в основному в родині містера Майлза, е, але не виключно. Так я виправдаю це. Нотатки йдуть е, докладно нарешті. Це прокляття. Е, чи ви е, вірить вона, що не змушує вас бачити речі, не тільки бачити? Е, як галюцинації, але й матеріалізувати їх. Е, чи означає те, е, це те, що, на мою думку, це? Це означає, я бачу своє минуле, е, мої е, помилки, мої демони, я бачу її. І о ні, е, я не можу продовжувати жити цим. О, ні, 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 е, я повинен е, здо, е, позбутися цього. Я повинен знайти е, цю вчительку або більше її записок. Е, вона точно знає багато про це прокляття. Я повинен позбутися цього. Я повинен. Хороший хлопець. О, бідолашний птах. Е, Я ніколи цього не мав на увазі. Для е, хлопчика я був м, такий злий, такий сумний, мені так шкода. Я не контролював себе і ти заплатив ціну. Ви завжди були е, поруч зі. Напевне, там мало бути писати зі мною, ну коротше. І ржавий шкільний е, дзвінок. Чудово, але це все е, ще працює і це, здається, впливає на двері навколо.
Коли воно е, дзвонить, цього не повинно відбуватися. Ну і система шкільного мовлення це повністю. Цікаво, які повідомлення вони надсилали через цю штуку. Може, вони попрощалися, коли закрили школу. Я сподіваюся, що вони це зробили. Купа бібліотечних книг. Вони давно е, назріли. Історія, е, фольклор, е, якась містична фантастика, дивна суміш. Чорний зошит. Людина, чиє ім'я записано в цій е, записці, помре. Е, мабуть, якась дурна витівка. Різьблений гарбуз на Хеллоуін. Ну, коротше, смердить. Усередині е, майже повністю згнила, можливо, прикраса, що залишилася від Хеллоуіну. Спікер. Е, і тут учні, мабуть, е, почули останнє прощання, коли закрили школу. Мабуть, був сумний день. Е, розсипаний жовтуватий папір. Е, мабуть, лежав тут уже давно, схоже на е, протяги геологічного дерева. Майстер, це ти? Чекати, хлопчик, це ти? Що відбувається? Я благав вас зупинитися, хазяїне. О, що я зробив? Е, я втратив його тоді, хлопче. Е, це боляче, майстру. Е, чому ти мені? Я ніколи е, не хотів, я просто... Він мене не так зро... е, розлютив. Він мене так розлютив. Це було тому, що зробив інший майстер. Так, хлопче, я е, злився, а ти заважав. Я завжди був поруч з тобою, господарю. Я знаю, мені так м, дуже шкода за те, що сталося. Одним словом, ми прочитали це, тим більше двадцять чотири з двадцяти семи книг ми прочитали, виходить. Ну, саме головне, що три зірки на розділі є, є, от і все. Будемо переходити в наступному відео на четвертий розділ, поки що його вам показати не можу. Ну, в принципі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.